Всім доброго вечора. Процес іде. Зараз по ходу діла розкажу, що до чого. Так, розділяю курочку. Зараз мені треба філешечку. Ех, як вчора балакали, так філешечку треба мені зварити на цю, <clears throat> на полтавські галушки. А остальне порозділяю, знаєте, що хочу. Давно ми шашлика не їли. Зараз замариную шашлика. Я взагалі з курки давно, я люблю куряче, ну, стегенці, шашлик. Ну давно вже не їла. На що ті стегенця, якщо є свиняче? Ну, було свиняче. Тут таке прилічна філеєчка, дай Боже. Не знаю, одну чи дві брати. Дві візьму, щоб тоді вже хватило точно на галушки. Так, робила сьогодні блинці. <laughs> Тепер не можу нікому їх у рота запхнути. <laughs> Сама два штуки з'їла. І знаєте що? Із козячого цього сиру. Я там робила вже з них сирники з козячого сиру, то були добрі і не чути нічого було, того запаху козинячого. А це достала з морозиловки той же сир, розстав він, переблендерила, туди ж ізюмчику валонула, блинців нажарила. Та як покуштувала. <laughs> А воно такий той запах, сама два з'їла, а остальним нікому не можу. <laughs> Нікому не можу всунути ті. Я не знаю куди. Ну а що, тепер буду сама їсти. Може, ще з котами буду ділитися, не знаю. Жалко ж викидати. Всі такі сахар, яєчко, ізюм, а він дорогий, перевела. Все, коротше, перевела, ну ладно. Буду ж кажу, буду сама тепер їх їсти. Так, оце я не знаю, знаєте що, на той шашлик, що мені з цієї курки взяти. Так, спочатку поставлю, хай вариться оця філе, щоб время мені не задержувати.
Отак ось. Там газ включений чи не включений? Включений. Все, це поставили. Це, я думаю, не треба брати на. А може, шийку візьму. На той шашлик. Ось дивіться, скільки я тут наобрізала, які лапті. Це буде окремо. Ось цих зараз порозрізаю і буде хорошо. Отак. Мабуть, ще. Вони однак будуть же ж на цьому, на шампур їх не натягнеш. Будуть на жаровні отій, забула, як вона називається. До завтра хай стоїть. Тут таки лапка дебела. І, звісно ж, крильце. Як без них? Це саме добріше. Зараз ми з вами ще, я то вже продегустувала, дегустувала, а вам же ж не показувала. Вчорашню курочку копчену. Ви не представляєте, яка вона смачна получилася. Так, зараз я це доріжу і будемо курочку дегустувати, бо в мене ще вона одна лежить, її треба розробити теж на шашлик. Все, хай полеже, зараз дегустацію проведемо. Газ підпалила і вже щось мені жарко. Так, іду по курочку. Та більша була, а ця трішки менша. Хорошо цілу ніч вивітрювалася. Це то я для страховки, дай Боже, її запутала. Ну, кури такі добрі получилися. Вона сама то, ну як, зварена так, як треба. Не дуже. Ну як не дуже. Ну, коротше, не розварена, не така, як той раз. Просто крила оці, вони порозварювалися зразу, вони ж то прийшлося мені <laughs> заман. Ой, <laughs> доказала. Зараз те приберу, покажу вам.
Не знаю, з чого починати, воно і те, і те смачне. Щоб мені хорошо філе одрізати, я вам зараз ножку покажу. Це як прокоптилася. Боже, ну вона така добра. Вона сочна получилася. Страшне сочна получилася. Ну, туди, дивіться, це не це. Ми вже одну, сок з неї йде. Ну, вона м'ягесенька, ну, коротше, де добра. Ми вже тут одну обтріпали, де більшу. Це так не покуштувати. Це, естественно, це все, що з тієї курки залишилося. Трішки тому поділився, трішки тому. Ну, вона смачна, прокоптилася, особливо грудина тут здорова, ну, прокоптилась дебеляче. Сочна. Дуже смачна. Це <clears throat> цей раз получилося. Вона взагалі, як це філе, воно сухе. Ну, а це добре, дуже добре, серйозно. Добра, така добра. Ой, яка добра. <laughs> Бомба. І філе тут здорове, то і воно прокоптилося. Фу, заморилася, захекалася вам розказувати. Ну, капець, короче. Як його остановитися? Так, останавливаюся. З цією курочкою розібралися. Хай поки що постоїть. І буду ж дорозбирувати ту курочку. <clears throat> У мене тут уже закипає. Це мені не дуже подобається, що воно вже закипає. Прикручуємо газок, знімаємо пінку, зараз посолимо, поперчимо лаврового листочка. Ой-ой-ой, де та сіль? Ось сіль. Сіль сюди, а це сюди. Треба собі <clears throat> придбати оті контейнери для спецій. Така хороша штука. Ну, хай колись може придбаю.
Якщо воно тут не пристало мені до каструлі, бо каструлі. Все, хай вариться, я буду далі розбирати курочку. Ого, це ще більше вроде би. Зараз я з неї зіллю, бо зараз буде текти. Така мисочка получиться гарна. На шашличок. Мені тільки раніше і подобався шашлик із курки. А тоді все свиня та свиня, свиня та свиня. А це ж таке домашня курочка. Ну як домашня, поняли ви. Не магазинна, то магазинну розтопив і вже все. І немає що там їсти. Це бистренько, бистренько. Аби пальці мої бистренько сюди не влетіли. Оце лапки. Так і я понімаю. Не попала, де я тут розрубала його. Все, вийшло. Диви, я тільки крила і лапки розрізала, і вже почти що ціла миска. Ох, курка пахне страшне. Так копчена. Оце філе. Дивіться, оце філе. Дві мої ладошки, диви. Так, нормальними кусочками приличними, як ми любимо.
І груба горить. І, коротше, мабуть, оце я філеєчку ще отшимбеню і буде якраз хорошо мисочка. Так, нормально. Чотири лапки, два, ой, чотири крила і одна філейка. Кістки ж не будемо їсти на шашлик. Ще перебирати їх там так. Шашлик це на таке м'яско. І миска м'яса, юлки. Це щось маленьке, нехай буде. Зараз це все ховаю. Розробляти не буду, вкину, хай лежить, бо це все время час, а мені треба цибульки. Спеції в мене є. В майонезі не буду, не знаю ще, мабуть, в майонезі ні. Водичкою газовочкою залью і буде ок, я думаю, да? Воно ж домашнє, свіженьке, то буде ок. Не старе. Так, зараз ховаю ці. Десь в мене ще кульочок був зелененький. Ой, як жарко. М'ясо, м'ясо, м'ясо. Це ви думаєте, боже, скільки вони будуть їсти того м'яса? Так, все, я зараз це в морозилку, а сама йду по цибульку. Цибулька тут. Зараз приберу. Так, ну що, я буду далі продовжувати чистити цибульку, маринувати шашличок. Завтра попечем, так що ждіть відоса. Ну, далеко не відходимо, м'яско вариться, далеко не відходимо від екрана і дивимося приготовку галушок.